Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми поговоримо про справді гарячу тему, яка не дає спокою, мабуть, кожному, хто має свій шматочок землі. Як створити ідеальну мульчу, ту, яка збереже дорогоцінну вологу, захистить ґрунт від спеки, але при цьому не перетвориться на справжнє лігво для слимаків та інших ненажерливих шкідників. На перший погляд, мульча – це просто універсальне благо і спасіння для саду. Посудіть самі, вона як ковдра зберігає вологу, пригнічує ріст бур'янів, значно покращує структуру ґрунту і з часом ще й збагачує його органікою, перетворюючись на цінне добриво. Але, на превеликий жаль, якщо підійти до цього процесу недбало або просто неправильно, наша корисна мульча вмить стає ідеальною резиденцією для слимаків, мокриць, мурах та ще цілого арсеналу неприємних мешканців. Чому ж так відбувається і як нам, садівникам, цього уникнути? Саме про це, про досвід, перевірений роками, та натуральні секрети буде наше сьогоднішнє відео. Почнімо з найголовнішого. Чому, скажіть мені, звичайна органічна мульча, свіжа трава, тирса чи опале листя так шалено приваблює слимаків? Відповідь проста. Для них це ідеальні умови п'ятизіркового готелю. Там волого, темно і абсолютно безпечно. Слимаки, ви ж знаєте, це нічні мисливці. Вони ховаються вдень від безжального сонця і висихання, а вночі виходять на полювання. І що вони знаходять під шаром свіжої, щойно скошеної трави чи нерозкладеного листя? Ідеальне, я повторюю, ідеальне укриття, де вологість стабільно висока, а хижаків, їжаків, жаб майже немає. Вони розмножуються з просто космічною швидкістю, особливо у теплу та вологу погоду, якраз тоді, коли ми, прагнучи зберегти вологу, найактивніше й мульчуємо. Так, багато хто намагається боротися з ними хімією, різними гранулами та приманками. Це, звісно, працює, але все більше свідомих садівників прагнуть обійтися без хімічних препаратів. Адже ми вирощуємо наші плоди, овочі, ягоди для себе, для наших дітей та онуків. Тому я сьогодні покажу вам, як створити мульчу, яка збереже всі свої корисні функції, але надійно відвадить від себе слимаків, перетворивши середовище на абсолютно для них некомфортне. Це буде повністю натуральний, безпечний і, головне, 100% перевірений спосіб. Якщо ви втомилися від слимаків, які щороку псують ваш врожай, об'їдають молоду розсаду і залишають сліди на улюблених декоративних рослинах, це відео саме для вас. Ми розберемося, як позбутися їх природним, екологічним способом, без хімії, без шкоди для ґрунту та рослин.
А тепер давайте перейдемо від слів до діла. Перш ніж ми почнемо змішувати правильні інгредієнти, давайте детально розберемо найчастіші помилки, через які мульча перетворюється на справжній розсадник шкідників. Повірте, навіть досвідчені садівники припускаються їх з року в рік, просто не надаючи значення цим, здавалося б, дрібницям. Занадто товстий шар мульчі. Це, мабуть, найпоширеніша і найсерйозніша помилка. Коли шар перевищує 5-7 см, повітря просто перестає проникати всередину, і в нижніх шарах починається процес гниття та пріння. Вологість зростає до 100%, температура під шаром підвищується, і це створює ідеальні тепличні умови для слимаків, мокриць, личинок і, що найгірше, для грибкових інфекцій. Ззовні ваша мульча може виглядати сухою та охайною, але якщо підняти верхній шар, ви побачите вологу, теплу, гніючу масу, де кипить життя. Саме там у комфорті і ховалися слимаки вдень, щоб потім уночі виповзати на нашу з вами розсаду. Використання свіжоскошеної трави. Багато хто вважає, що це чудовий спосіб утилізувати траву після косіння. Здається, що це зручно, підсипав під дерево і все. Але свіжа трава під час розкладання виділяє багато тепла і вологи, створюючи справжній парниковий ефект. Через день-два під таким шаром з'являється пліснява, кислий запах, а потім і слимаки.
Якщо ви все ж таки плануєте використовувати траву, її потрібно попередньо підв'ялити, хоча б добу на сонці, або розсипати дуже тонким шаром, щоб вона злегка підсохла.
Тільки після такої підготовки можна укладати її як мульчу. Третє. Мульчування занадто близько до стовбура. Дуже часто ми підсипаємо мульчу впритул до стовбура дерева чи основи куща, закриваючи пристовбурне коло цілком. У результаті кора біля основи постійно залишається вологою, погано провітрюється і починає підпрівати. Це не лише приваблює слимаків, а й може викликати грибкові хвороби, появу моху та гнилі. Набагато правильніше залишати навколо стовбура вільний повітряний простір діаметром приблизно від 10 до 15 см. Це повітряне кільце служить природним бар'єром від надмірної вологи та шкідників. Четверте. Використання неправильно дібраних матеріалів. Наприклад, тир суховойних порід часто використовують без попередньої підготовки. Вони містять смоли та кислоти, які не лише заважають рослинам засвоювати поживні речовини, а й створюють кисле середовище, дуже сприятливе для грибків. Або ж беруть занадто щільні матеріали, наприклад, неподрібнене листя дуба чи каштана, яке спресовується у щільний непробивний килим. Під таким покривом повітря абсолютно не проходить, а вологість залишається надзвичайно високою. І це знову, на жаль, справжній рай для слимаків.
П'яте. Відсутність розпушування та оновлення шару. Багато хто думає, мульчу насипав і забув. Насправді її потрібно періодично перевіряти, особливо після сильних дощів. Якщо шар спресувався, його варто обережно розпушити вилами або рукою, щоб відновити повітряні проміжки. Це не лише мінімізує ризик появи слимаків, а й покращує аерацію коренів. Ось ці 5 помилок – основні причини, чому під мульчею починають жити слимаки та інші шкідники. Якщо ви їх виключите, то вже отримаєте помітний результат. Але щоб мульча справді працювала на вашу користь, а не проти, важливо правильно підібрати склад.
Тепер переходимо до найважливішого.
Як створити мульчу, яка буде корисною для ґрунту, захистить рослини і при цьому абсолютно не приваблюватиме слимаків. Золоте правило: мульча повинна бути сухою, структурною та повітропроникною. Це означає, що матеріали не повинні злежуватися і затримувати вологу в нижньому шарі, як губка. Найкращі матеріали для структурної основи. Кора – це один з найкращих засобів для захисту ґрунту. Вона повільно розкладається, не перегрівається і створює ідеальну рихлу структуру. Особливо добре підходить кора сосни, ялина або берези. Її можна купити вже готовою або подрібнити самостійно. Важливо, щоб кора була сухою та чистою, без найменших слідів плісняви. Подрібнені гілки, тріска, щепа або дрібні обрізки – прекрасна основа. Вони довго зберігають форму, не гниють швидко і забезпечують чудовий повітрообмін. Якщо у вас є садовий подрібнювач, це найкращий спосіб переробити обрізки гілок. Солома – це відмінний перевірений матеріал, особливо для ягідників та грядок. Головне, щоб вона була сухою і, звісно, не зараженою грибком. Солома створює легкий пухкий шар, який швидко просихає після дощу і не дає слимакам можливості укриватися. Лушпиння насіння соняшникове – це доступний і екологічний варіант, особливо якщо ви живете поряд з олійницею. Воно пухке, тепле і, що важливо, не затримує вологу. Щоб мульча не просто не приваблювала шкідників, а активно відлякувала їх, до неї потрібно додати натуральні антисептичні та відлякуючі речовини. Гірчичний порошок. Сухий, без запаху. Він має чудові антисептичні властивості та, що головне, подразнює ніжну шкіру слимаків, створюючи для них вкрай несприятливе середовище. На 1 квадратний метр мульчі достатньо лише однієї-двох столових ложок. Деревна зола – універсальний помічник. Вона нейтралізує кислотність, підсушує поверхню і відлякує багато шкідників. Її можна додавати як у саму суміш, так і посипати зверху. Тютюновий пил – старий, але надзвичайно ефективний засіб.
Він відлякує слимаків, мурах та деяких комах. Але використовувати його потрібно помірно. Занадто товстий шар може бути шкідливим для корисної мікрофлори ґрунту.
Як приготувати правильну суміш? Беремо велику ємність або звичайну садову тачку, на дно насипаємо сухі подрібнені гілки або щепу, це буде наш структурний каркас. Потім додаємо шар кори, ретельно перемішуємо. Після цього кладемо трохи соломи, щоб суміш стала ще більш легкою та повітряною. На кожен об'єм, рівний одному відру, додаємо одну склянку золи і одну чайну ложку гірчичного порошку. Все ретельно перемішуємо, щоб наші добавки розподілилися максимально рівномірно. У результаті ви отримуєте легку розсипчасту суміш, яка чудово лягає на поверхню і не збивається в комки. Її можна використовувати одразу або зберігати в сухому місці у мішках. Правильне нанесення мульчі. Спочатку прибираємо старий шар мульчі, якщо він є, особливо якщо там помічені сліди шкідників або плісняви. Ґрунт злегка розпушуємо. Можна додати трохи золи прямо на землю. Потім рівномірно розкладаємо свіжу мульчу навколо пристовбурного кола, обов'язково залишаючи 10-15 см від стовбура. Товщина шару має бути 4-6 см, не більше. Після поливу ґрунт під такою мульчею буде зберігати вологу, але не закисатиме. Перевірте через тиждень. Якщо все зроблено правильно, під мульчею буде сухо і чисто, без слимаків та слідів гнилі. Щоб повністю виключити появу слимаків, мульчування варто доповнити ще кількома простими, але дуже ефективними прийомами. Природні бар'єри. Обробка кола навколо дерева золою або вапном. Ці речовини діють як природний хімічний бар'єр. Слимаки дуже не люблять перетинати сухі лужні поверхні. Достатньо зробити вузьке кільце по периметру пристовбурного кола, буквально 3-5 см завширшки. Важливо, після дощу цей бар'єр потрібно обов'язково оновлювати.
Правильний догляд та агротехніка, провітрювання шару мульчі.
Після сильних дощів або рясного поливу корисно злегка підняти шар граблями або просто рукою, щоб відновити повітропроникність. Це особливо важливо у теплу та вологу погоду, коли слимаки найбільш активні. Правильний полив. Якщо ви поливаєте ввечері, вологість зберігається довше, і слимаки отримують ідеальні умови. Краще поливати вранці, тоді за день ґрунт підсихає і слимакам просто ніде сховатися. Регулярне розпушування. Раз на тиждень злегка розпушуйте верхній шар мульчі, особливо поблизу стовбура. Це руйнує можливі укриття для шкідників і покращує циркуляцію повітря. Помічники садівника. Природні вороги. Якщо у вашому саду живуть їжаки, жаби чи ропухи, ніколи не проганяйте їх. Це природні та найкращі вороги слимаків. Можна навіть створити для них невеликі укриття з дощок чи глиняних горщиків на краю ділянки, щоб вони оселилися ближче. Контроль стану мульчі. Будь-яка органіка з часом розкладається. Якщо мульча потемніла, ущільнилася або на ній з'явилася пліснява, її необхідно замінити. Стару можна сміливо відправити у компост, а під дерево насипати свіжу структурну суміш.
Якщо ви будете дотримуватися цих правил, результат не забариться. Через кілька днів після правильного мульчування ви помітите, що під шаром сухо, чисто і жодних слимаків немає. Ґрунт залишається вологим, але не мокрим, а ваші рослини виглядатимуть здоровими та сильними. І наостанок про догляд та зберігання. Якщо ви готуєте мульчу заздалегідь, не залишайте суміш просто неба. Найкращий варіант – сухе, провітрюване місце: сарай, навіс або просто щільні мішки, що стоять на піддоні. Головне, щоб усередину не потрапляла волога. Можна навіть додати трохи золи або сухої гірчиці прямо в мішок. Це запобігатиме появі плісняви та комах. Навесні, перед використанням, достатньо просто перемішати суміш, і вона знову буде готова до роботи.
Пам'ятайте, суха, структурна і нейтральна мульча – це не просто захист від слимаків, це повноцінний елемент догляду за вашим садом. Вона покращує ґрунт, стимулює розвиток корисних мікроорганізмів і робить кореневу систему рослин стійкішою. На цьому ми завершуємо сьогоднішню тему. Сподіваюся, цей матеріал був для вас корисним. Спробуйте застосувати ці поради у своєму саду і подивіться, як зміниться стан ваших рослин. Поділіться в коментарях, чим мульчуєте ви, які матеріали використовуєте і які результати отримуєте. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть свій сад, доглядайте за землею з любов'ю, і вона обов'язково відповість вам щедрим, здоровим урожаєм. До нових зустрічей та успіхів на ваших грядках!